Ну і далі про крилаті ракети «Фламінго». 17 серпня соцмережі сколихнулися від фотографії ракети українського виробництва. Наша Юлія Чехічина розібралася, які технічні характеристики цієї розробки, скільки виготовляють у день та як ця ракета повпливає на російські тилові міста. Розповість вам просто зараз.
21 серпня у мережі з'явилися кадри із заводу, де створюють нову українську ракету «Фламінго». На ньому Ірина Терех, головна технічна директорка компанії Firepoint, українського оборонного стартапу, який виник з початком повномасштабного вторгнення.
Виробництво зброї – це величезна гарантія незалежності України, а також безпеки Європи. Зараз Україна утримує цей бар'єр і є експертом в безпеці і для інших країн.
Напередодні 20 серпня під час зустрічі президента України Володимира Зеленського з журналістами стали відомі нові деталі про українську ракету «Фламінго». Президент заявив, що її випробування вже відбулися та пройшли успішно.
Поки що ця ракета найуспішніша, яка в нас є. Вона летить 3000 кілометрів. Це важливо. Я вважаю, що ми не можемо багато про це говорити до того часу, поки у нас немає можливості застосування сотні ракет. До грудня у нас з'явиться їх більше, і до кінця грудня або в січні-лютому повинне бути масове виробництво.
За попередньою інформацією, технічні характеристики ракети такі. Тривалість польоту – понад 4 години, максимальна швидкість – 950 км на годину, вага бойової частини – 1 тонна. Фахівці кажуть, за відео із заводу вже можна зрозуміти масштаби виробництва.
Початковий випуск обіцяли по одній ракеті на день. Ну, це не означає, що зранку почали робити ракету і ввечері її випустили. Да? А це означає, що закладена якась кількість ракет і загалом по одній в день з таким темпом, значить, після першого випуску, значить, з таким темпом їх будуть випускати.
І додають, заяви про можливість виготовлення 7 ракет на день поки неможливі.
Це мало реально, але сподіваюсь, хоча б половина цих ракет це вже буде серйозний вклад в нашу, так би мовити, наші вогневі можливості, далекобійні вогневі можливості.
За рахунок дальності польоту ракета може долетіти до багатьох заводів у російському тилу, що виготовляють різні види зброї.
Ми можемо цією ракетою, наприклад, рознести один із наприклад, збиральних цехів заводу в Алабузі по збиранню шахедів, або один із цехів тактичного ракетного вооруження під підмосковному Корольово.
Фламінго вже порівнюють з найсучаснішими ракетами. За інформацією журналу Military Watch, вона схожа на крилату ракету FP-5 виробництва Millennial Group, британсько-еміратської компанії, яка представила систему на виставці в Абу-Дабі.
Ми кажемо про ракету, яка по суті своїй набагато більше несе корисного навантаження і набагато далі працює, ніж, наприклад, та ж сама Х-101 російська або Іскандер-К. Тобто ми кажемо про те, що ми зробили більш цікаве рішення.
Нагадаємо, на запитання журналістів, чи дійсно таку далекобійну ракету запустили у серійне виробництво, міністр оборони України Денис Шмигаль відповів наступне.
Це потужна зброя, далекобійна, дуже потужна, і вона є. Це ключові подробиці, а все решта ми взнаємо, коли прийде належний момент.
За інформацією журналіста Єфрема Лукацького, крім крилатих ракет, в Україні вже розробляють далекобійні дрони з дальністю польоту понад 1000 кілометрів. Один з таких – FP-1, вже виготовляють у цеху однієї з провідних оборонних компаній. Юлія Чехічина, Вадим Верба, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.